Чаще за все люди проживають не своє життя, але вони навіть не здогадуються про це. Які ж три критерії можна виділити, щоб доказати вам, що ви проживаєте не своє життя? Перше – це чужі бажання. Коли ви не знаєте, чого ви хочете насправді, а живете чужими цінностями, чужими бажаннями, йдете до чужих цілей, то ваш унікальний шлях просто зникає, його немає. Ви підражаєте комусь і не проживаєте цим самим своє життя. Друге – це колективна свідомість, колективні установки, коли людина втрачає себе з роками життя, і вона просто-напросто живе тим, з чим живуть більшість інших людей. Тобто це переконання, які належать до підсвідомості, і на рівні колективних базових установок вони проявлюються в житті цієї людини. І третє – це порушення законів свободи волі, це коли людина критикує інших, намагається влазити в